Хто вам писав розпорядження про ухвалу, яку мені видали? Я чітко писала там ВО в заяві.
Будь ласка, тихіше, я зайнята. У мене людина на прийомі.
Я принесла документи.
Будь ласка, тихіше.
Видавайте мені зараз, щоб я мала на оскарження відправити.
Будь ласка, не кричіть. У мене
Не треба мене затішкувати.
людина на прийомі. Взагалі ви мали почекати, поки людина не вийде.
Я вас зазніму, як ви ведете себе тут при видачі, як ви нагло поводитеся. Де ухвала та, яку ви повинні були сьогодні мені видати? Я вам ставила питання про ВО, виправлення описки від 28.11.2016 року. Чому я сьогодні її не отримала? Я вас запитую.
Ми це не готуємо. Будь ласка, всі питання в приймальню голови суду. Ми кабінет, який займається суто видачею документів, які принесли 6 канцелярій.
Та я розумію, що це не цікавить нікого.
Якщо ви розумієте, то, будь ласка, не кричіть.
Ні голова цим не займається, я сижу, чекаю його, розумієте? Я вам говорю про те.
Будь ласка, не кричіть. Не кричіть.
Порозкладали свої повноваження.
Будь ласка. Якщо ви зайшли без черги, прошу не кричати, не заважати працювати.
Чергу у себе вдома будете робити.